Спомин про страждання нашого Спаса Ісуса Христа. Але ви знаєте, що сьогодні ще одне свято так збіглося, да, свято Стрітення, і теж про це треба згадати, але звичайно, що передовсім ми зосередимося з вами на спогаді про страждання нашого Спасителя. Хоча ці дві події у Божому плані спасіння, вони взаємопов'язані, безперечно. І ми з вами згадати можемо, як праведний Симеон, матері і батькові Ісуса Христа, ті, що були на землі, він що сказав матері? Що тобі самій меч прошиє душу, прошиє серце. І це був наперед сказане пророцтво про те, що це прийшов Месія в храм. Так виконалось пророцтво, яке було зроблене ще давніми пророками, Агеєм і іншими, і Захарією. Але крім того, що цього малюка, майбутнього Месію, його чекають важкі, тяжкі страждання за наші гріхи. І далі ми з вами будемо читати перший лист апостола Петра, другий розділ, двадцять перший вірш і до кінця. Тому що й Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоби ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, тобто на хрест, щоби ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви уздоровлені, адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Амінь. Сідаймо. Знаєте, брати та сестри, оці рядки, вони відомі всім віруючим християнам, і вони пронизані головною думкою – це страждання. Страждання. І кожна людина в житті зазнає значних або великих страждань, зубний біль супроводжує нас, або смертельний діагноз, упертий непослух дитини, Зрада найліпшого друга, можливо. Все це страждання, ми живемо в цьому світі страждань. Ми долучені до них, але далеко не всім страждання йдуть на користь. Знаєте, поряд із Христом, який страждав на хресті, було розіп'ято два розбійника. І один з них дуже злословив і Господа, і тих, хто його розіп'яв, я так розумію. І ці страждання тільки множили його злість, жорстокість, але не очищали його. А інший розбійник покаявся і отримав Царство Небесне. А Христос страждав на хресті і приніс нам спасіння. <clears throat> Знаєте, одне і те ж саме сонце може розтопити лід, а може висушити глину. Так і страждання одних калічать, інших лікують. І християни повинні виносити уроки із страждань, брати за приклад страждання Христа з тим, щоб переживати, проходити оце нелегке життєве випробувальне море, яке готує нас для майбутньої вічності разом з Господом. Страждали християни апостольського віку. Їх переслідували лише за саму назву. Їх ненавиділи юдеї, які не приймали Христа як Месію. Їх гнали римляни-язичники, тому що християни відмовлялися сказати «імператор є Бог» і принести жертву йому як Богу. Їх знищували. Так? І скільки таких християн за століття історії переносили страждання і, звичайно, ставили питання, а чому так? А чому нас переслідують? А чому наші будинки молитви зносять? Чому наших дітей забирають? В історії було все і всяке. Але от апостол Петро нам пише, пише про ці страждання, і з цього, що ми прочитали, виходить, що страждання – це Божі уроки для нас, християн. І мета їхня – навчити нас, віруючих, переносити випробування за прикладом Ісуса Христа. От тільки в цьому випадку страждання принесуть нам користь і благословіння. Отже, говорити будемо про що? Як страждав Христос? Чого можемо і маємо навчитися ми?
Отже, слідкуючи за текстом, ми будемо йти чітко по тексту, ми бачимо, що, по-перше, Христос завжди залишався святим у своїх стражданнях. Читаємо. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах його. Коли його лихословили, <clears throat> він не лихословив. Знаєте, Христос увійшов до горнила страждань праведним. Жодного гріха не зроблено, і Христос ніколи не грішив у своїх вчинках. Ми дуже мало знаємо про дитинство Христа. Найбільше написано в Євангелії від Луки. Так? Ми знаємо, там дещо трішки більше, а так взагалі Євангелія від Марка починає уже, як кажуть, оповідання і розповідь про, як кажуть, зрілого Христа, вже дорослого. Так? І про малюка Христа ми знаємо, про дитинство мало знаємо, але ви знаєте, я от не можу уявити, що, будучи дитиною, Христос не корився, або Ісус не корився батькам, або вчителям. Що, будучи дитиною, він там обманював, брав чуже, ображав маленьких. От. І е, дійсно, більшості людей, які були невіруючими, до болі соромно згадувати свою юність, а буває й дитинство. Але от юність Христа, дитинство Христа, воно було святим, чистим. Ставши дорослим, Ісус теж не марнував час. Він чудово виконував, я так думаю, свою теслярську роботу, допомагаючи своєму названому земному батькові Йосипу. Так? Він не був замішаний в жодному скандалі. Він був, не втрачав можливості робити добро. Якби це було не так, то, я думаю, ми б почули з уст оточуючих людей, які знали його з дитинства, а такі свідчення були, пам'ятаєте? Хто це? Хіба він не тесля? Хіба його е, сестри чи брати не разом з нами, пам'ятаєте, Христу докоряли? Але на цьому ці докори й закінчувались. Ніхто не сказав, та хто ж це тут у синагозі проповідує, а вчора ж він когось на базарі обдурив. Або здав некачественний, неякісний виріб теслярський якийсь. Цього ми не чуємо. Христос дійсно був єдиною людиною, який повністю виконав заповідь «Полюби Господа всім серцем твоїм і всією душею твоєю, та ближнього твого, як самого себе». Він мав глибокі стосунки з Богом. Він любив і знав Святе Письмо.
Дивувалися, оточуючи, як він, мовляв, не вчив, не вчився в якійсь із земних видимих равінських шкіл, знав Святе Письмо. Він охоче відвідував богослужіння в синагозі. Ми читаємо, як написано, що зазвичай Христос війшов в синагогу. За своїм звичаєм Христос. Тобто це було систематично, це було постійно, це не було раз у рік там на якесь свято. Бездоганно Ісус виконав усі вимоги закону. Христос не грішив словом. Апостол Петро продовжує, ми читали, да, і не знайдено підступу в устах Його. Підступ має кілька таких, знаєте, відтінків смислових, але вони вживаються, ну от в синодальному перекладі російському написано лестощі, лесть, да, лестощі. Але підступ це означає обман, хитрість, лукавство. Таким нам важко уявити Христа. І дійсно не було знайдено підступу в його устах. Він всім говорив правду. Усім він говорив правду. Він не шукав однієї правди для садукеїв, іншої для фарисеїв, а третьої правди для простих рибалок. Як же нам важко не грішити в слові? З самого дитинства, знаєте, наша мова, вона сповнена хитрощів. Для нас не важко на когось перекласти провину за вчинений проступок. Для нас не важко, знаєте, когось обмовити, обдурити було батьків в дитинстві і так далі. Навіть ставши і будучи віруючими, ми багато грішимо словом. Апостол Яков пише, три, третій розділ, другий вірш. Адже всі ми багато грішимо. Хто ж не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати й усе тіло. Дійсно, багато легковажного з наших уст виходить. Багато зайвого, яке не служить для настанови оточуючим людям, а з яким захопленням іноді ми передаємо або слухаємо плітки, розповідаємо про провини інших людей, доведені чи не доведені, але все рівно так цікаво, так це жваво. Але Христос встояв там, де ми падаємо. Коли його лихословили, написано, він не лихословив. Ісус не множив зла, Він не повертав назад лайки, Він виявляв дивовижну помірність у словах, і в цьому йому немає рівних.
Коли потрібно, він взагалі мовчав. Праведник був ще один Йов, пам'ятаєте, праведний Йов. Але й той, опинившись у жахливих випробуваннях, стражданнях, не міг утриматися від того, щоб звинувачення безглузді Богу закидати. Було й таке. Двоє розбійників, розіп'ятих поруч з Ісусом, пам'ятаєте, вони злословили спочатку всіх і вся, але Христос навзаєм не злословив, перебуваючи в муках. Тим більше, що Він міг і мав можливість перервати цю драму усю, покарати оточуючих кривдників, помститися. Буквально б легіон ангелів зійшов, і від тієї юрби біснуючих людей під Христом не залишилось би нікого. Але таким чином і нам би не дісталося те спасіння, яке ми маємо. І тому Христос мовчить. І тому Христос, написано, страждаючи, не погрожував. А як чинимо ми? Знаєте, вже на маленьких дітей дивишся, якщо йому якусь образу виказали, чи забрали іграшку там, чи щось не так, воно вже кулачок скручує і показує, що я, значить, зроблю помсту. Знав Христос силу Божої помсти, але й не подумав про відплату у відповідь. <clears throat> Найчастіший гріх, на жаль, у нас, коли ми знаходимося в стражданнях, ми ремствуємо на Бога. Іноді дійсно важко, але Христос ніколи не нарікав. Твоя воля нехай буде. Друге дуже важливо, Христос довіряв Богові в своїх стражданнях. Як буває, ми люди чинимо? За що це мені? Я не розумію. А чому мені? А чому не тому? А той грішніший від мене в сто разів. А він такий, а він сякий, а я, а чому? Це, це питання. Але Христос що робив, пишемо, читаємо, написано так, передавав тому, хто судить справедливо. І все. Із цього тексту ми отримуємо три важливих істини. Христос довіряв Небесному Батькові тривалість своїх страждань. Він не питав, коли, навіщо, коли закінчиться. Коли людина страждає, час для неї тягнеться дуже довго. Той же Іов написав так і сказав, Іов, книга Іова, сьомий розділ, четвертий вірш. «Коли я лягаю, то питаю, коли я вже встану? А та ніч тягнеться, і я просто лежу, сповнений тривогою аж до ранку». Важко нам буває довірити Богові тривалість наших страждань.
Помислити про те, що у Бога всі терміни дійсні, і Він знає, скільки нам потрібно. На світі, оточуючи, яке оточує нас, навколишньому світі, багато християн страждає. Це ми так тихо, мирно сидимо, ніхто нас не ганьбить. А християни Афганістану, Ірану, Північної Кореї, Китаю, Пакистану, в Африці, в екваторіальній, скільки там страждань, вони або все життя на каторзі проводять, або в страшенному підпіллі, або взагалі переживаючи, переносячи смертні кари. Так? І причому зречень там фактично не існує, вони всі до кінця витримують. От скільки, мабуть, так роблять, як Христос. Вони передають все судді справедливому. Отче, ти контролюєш все, без твоєї волі не падає волосся. Твоє рішення точні, вивірені. Ти не допускаєш марних страждань. Я довіряю тобі їх тривалість. Оце відгук наш має бути подібний, як у Христа, на ті страждання, які можуть до нас дійти. Христос довіряв Отцю повноту страждань. Ішло, йдеться про що? Він не лише страждав вже на хресті від фізичного болю, глибокі рани від цвяхів, посічений батогом. Далі моральні страждання, ганьба. Знаєте, така ганьба, сором. Ну, от він же майже роздягнений, висить, всі дивляться, роблять з нього видовище, як написано в Слові Божому, так? Але ще було найважче – гнів Божий. Гнів Божий, який виливається як кара за гріх на грішника. Усе це виливалося на Христа. Чого ж він і кричав: «Елої, Елої, лама савахвані». Тому що це був непере... неви... ну, невимовний біль, уявіть собі, як кара за грішників минулих і майбутніх поколінь. Тобто, як кара за гріхи, я не знаю, уявіть собі тих імператорів, які гнали християн, як кара за гріхи Гітлера, Сталіна, інших вбивць масових, тих лікарів, які досліди над людьми робили до смерті, і багато іншого. Тут не згадаєш усіх, але все це нависло над Ісусом. І Павло пише, апостол, Римлянам вісім тридцять два, «Той, хто свого сина не пощадив, а видав його за нас усіх. Люте полум'я гніву, огонь, що поїдає, і його витримав Христос у повній мірі».
Ісус довіряв Богові і результати своїх страждань. Тобто це питання для чого, навіщо, яке ми можемо часто ставити. Нікому з нас не хочеться, щоб хтось прийшов і поруйнував те, що ми збудували. Нікому не хочеться, щоб хтось прийшов на наш город і вирвав те, що ми посадили. Ми оберігаємо результати своєї праці. Люди добиваються, знаєте, найкращих, найбільших заробітних плат, надаремно ніхто не хоче працювати. Так же само і Христос, дивіться, Він не сказав, що, дорогий Отче, я не хочу страждати. Адже більшість людей загине, а не спасеться. Чому я маю страждати за незначну жменьку людей? Уявіть собі, сьогодні двадцять перше століття, сім мільярдів на землі. З них, із цих семи мільярдів, <clears throat> лише третина себе визнає християнами, зараховує до християн. Ну а тепер подумайте, із цих, хто зараховують, хто справжні християни? Скільки їх тих, хто по-справжньому сповідає Ісуса і Його жертву <clears throat> заради нашого спасіння? Стільки страждань і такий слабкий результат. Як? Чому Христос не робить марних спроб вирішити цю проблему? Він довірив Батькові Небесному результати своїх страждань і зрозумів, що Отець ні в чому не помиляється. Якщо ми бажаємо, щоб наші страждання принесли благословіння, нам слід довіряти Богові їхній результат і бути впевненими, що плоди від них будуть набагато більшими, так як і від страждань Христа, ніж ми думаємо. Ніж ми думаємо. Бо інколи, знаєте, здається, що ну, скільки там людей мене слухає, скільки там людей прийшло на євангелізацію десь. А я так готувався, а я так рвався, а я тратив свій час. А що там прийшло, кілька душ послухало, покивало головою, взяли трактатики там чи Євангелії кишенькові і розійшлися. Ну що то за результат? Але звідки ми знаємо, можливо, та одна людина із отих трьох чи чотирьох, які десь підходили, десь слухали щось, комусь іще передасть, а комусь Бог подарує таку віру, що від цієї людини покаються десятки, а може й сотні. Цього ж, звичайно, ми не знаємо, тому довіряємо Богові наші страждання.
І останнє дуже важливе. Христос здійснив подвиг спасіння людей через свої страждання. Він сам, читаємо, своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, тобто на хрест, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Питання, да, Христос підніс наші гріхи. Ми звикли до цього, до цього словосполучення, ми звикли до благодаті. Христос у своєму пречистому тілі підніс гріхи на дерево. Як це може бути? Грі... Хіба гріхи мають масу, що їх можна переносити, на когось покласти, на матеріальне тіло Христа покласти? Нематеріальне – це гріх. Да? Як могли бути покладені ці гріхи наші, майбутніх поколінь на Ісуса Христа? Я не знаю, я не маю відповіді на це питання. Може, ви мені скажете? Не маю. Але це велика таємниця. Таємниця викуплення, спокутування гріха, яку нікому не вдалося збагнути, але Бог зробив це. Він зробив це доступним нашому розумінню. Ісая п'ятдесят третій розділ, шостий вірш. Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Скоріше за все, можливо, це відбулося в самій Гефсиманії, де Христос дійсно переживав таку страшну агонію перед своїм розп'яттям. Ми не розуміємо, більшість із нас в даному випадку, як виготовляють аспірин, яка там пропорція, скільки чого додають, в яких умовах все це перемішується. Але коли ми вживаємо аспірин і не задумуємося, у нас проходить головний біль і знижується температура. Так само, не розуміючи Божих дій у викупленні, але користуючись вірою, ми отримуємо результати цього. Ми отримуємо визволення від влади гріха, силу жити для правди. Вчора я не міг робити правдиві вчинки, а сьогодні вже в мене рука не тягнеться до чужого, бо я пізнав Христа. Зцілення від ран, які завдали гріхи, повернення під опіку пастиря і охоронця нашого Ісуса Христа. Страждання Христа, ви помітьте, почали відразу приносити плоди. Розбійник один покаявся, з хреста пішов до раю. Сотник, який керував розіп'яттям, увірував, що Ісус є Син Божий. Народ, який йшов із страти, з Голгофи, бив себе в груди.
Христос залишив нам приклад, як здійснити спасіння для людей ціною неймовірних страждань. І ви знаєте, це приклад. І цей приклад брали до серця, йому наслідували наші попередники, ті християни в нашій країні, які жили у минулому, позаминулому столітті, які в кайданах, у в'язницях перебували за Слово Боже, і там приводили, навертали до Христа людей. Ніх, нікому, на жаль, неможливо вже зараз порахувати, скільки людей, в'язнів, карних злочинців покаялись через те, що відбували термін разом з християнами, які сиділи за Слово Боже. Адже християн ніхто ніколи не сортував, їх кидали до найлютіших злочинців і в СІЗО, і потім уже в таборах, коли відбували термін, їх кидали в бараки там, де найлютіші злочинці жили. Але ніхто не порахував, скільки цих злочинців покаялося і змінилося. І так чинив Христос. Далі наші хворі брати та сестри, які знаходяться в палатах медичних, в лікарні, в лікарні, вони, терплячи страждання, свідчать про свою віру, свідчать про Христа, про вічне життя, не дивлячись на те, що самі, можливо, помирають. Скільки від них розкаялося людей. Це теж важлива така риса, розумієте, нашого життя, щоб оточуючи бачили в нас Ісуса Христа. Також ті християни, які гідно, свято переживають будь-які життєві негаразди. Можливо, самі примітивні там, якісь роздратування, якісь незгоди, якесь там, може, невзаємопорозуміння. Щоб це було, проходило тихо, у дусі Ісуса Христа, а не так, щоб всі сусіди бачили і чули, що в тому будинку щось негаразд, щось трапилося. І це теж наслідування прикладу Ісуса Христа. Закінчую, брати та сестри, знаєте, Христос і ми. Ми користаємося результатами Його страждань. Ми отримуємо спасіння, ми отримуємо мир з Богом, впевненість, вічне життя. Але чи наслідуємо ми Христа у цих випробуваннях? Хай Господь нас в цьому благословить. Йому нехай слава буде навіки. Амінь.